Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. З понеділка тривають перемовини між лідерами фракцій і спікером українського парламенту Володимир Рибаку, Володимиром Рибаком. До народних депутатів долучилися і позафракційні. Чи, власне, допомогло це знайти вихід із ситуації і а, розв'язати питання, що робити а, протягом пленарного засідання, які мають бути розглянуті питання у порядку денному? Про це ми говоримо з народними депутатами. І зараз наш співрозмовник, позафракційний Олег Ляшко. Пане Олеже, отже, які відомі результати на дану годину? Чи все ж таки вдалося домовитися і знайти спільне рішення щодо подальшої роботи парламенту, що стосується виходу із політичної кризи?
Учора, коли я йшов з кабінету голови Верховної Ради Рибака, ніяких домовленостей не було. І сьогоднішній порядок денний, який розданий, де передбачено лише виступи народних депутатів і затвердження календарного плану сесії, свідчать, що домовленостей немає на сьогоднішній день. Значить, мої особисті враження з вчорашніх перемовин, на яких я був присутній за дорученням групи позафракційних депутатів. Сторони ні про що не домовляться, це даремна трата часу. Я взагалі вважаю, що предмет домовленостей треба шукати не в кабінеті голови Верховної Ради, а з Януковичем. Про що Янукович усунувся, сьогодні він робить вигляд, що от Верховній Раді хай вирішують питання, а насправді Верховна Рада нічого не вирішує. Я казав і кажу, що з Януковичем, очевидно, немає про що домовлятися. І події в Верховній Раді, і на позачерговій сесії, коли два дні працювала сесія і нічого не зробили, і на черговій сесії, яка вчора відкрилась, і так само день пробайдикували вчора, сьогодні. Це свідчення всього того, що влада не збирається домовлятися з опозицією, влада не збирається зважати на вимоги Майдану, на вимоги людей. Тобто моя, моє бачення, який вихід із ситуації, це дострокові парламентські, президентські вибори. Це єдина можливість, значить, піти на зустріч громаді. Є інший варіант – це кровопролиття, це поглиблення тієї політичної кризи, це загибель людей, їх уже п'ятеро загинуло через політику влади. І якщо влада себе так далі вестиме, то крові буде ще більше. Я категоричний противник кровопролиття в Україні. Я вважаю, що ми маємо сьогодні і Верховна Рада, більшість у Верховній Раді, всі депутати, і президент, взяти на себе мужність і вчинити так, як наші попередники в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли країна тоді теж була в кризі, вони прийняли солідарне рішення про дострокові парламентські і президентські вибори. Відбулися, відбулося перезавантаження влади, країна вийшла із політичного клінчу. Сьогодні криза значно глибша, ніж двадцять років тому. І коли Верховна Рада днями байдикує, нічого не робить, лише імітує діяльність по пошуку шляхів виходу з кризи, я вважаю, що країні така Верховна Рада не потрібна. Коли президент нічого не робить для того, щоб вирішити проблему протистояння в країні, значить, нам такий президент не потрібен. Тому я вважаю, що єдиний вихід із ситуації – це дострокові парламентські президентські вибори. Я вчора заявив про це на нараді керівників фракцій.
Е, Ну, реакція, ви самі розумієте, яка.
Яка була реакція?
Є Олександр Єфремов, голова фракції партії регіонів, каже, ну ви розумієте, в нас багато мажоритарщиків. Я кажу, в них буде реакція, якщо сказати вибори. Послухайте, ні один мандат, ні одна посада не коштує життя людини, не коштує, щоб в Україні лилась кров. Я вчора в кабінеті голови Верховної Ради запропонував. Я готовий прямо зараз покласти свій депутатський мандат, якщо це допоможе зупинити кровопролиття, розв'язати кризу. Рибак каже, кладіть, кладіть. А я його питаю, а ви своє крісло готові звільнити? Замовк. Не готовий. Отак вони тримаються всі за крісла. В країні люди гинуть, мільйони людей на майданах стоять, а вони за мандати і за крісла тримаються. Нічого триматися, як воша за кожух. Треба йти на перевибори.
Пане Олеже, ну і стосовно конституційної реформи, зараз говорять більшість політиків, політологів про те, що це єдиний вихід на сьогоднішній день, реальний вихід із кризи. Але у такому випадку опозиція запропонувала свій конституційний так званий акт. Ви будете за нього голосувати?
Я буду голосувати за цей конституційний акт, але давайте об'єктивно дивитися на ситуацію. Це скоріше політичне рішення, ніж правове. Я не виключаю, що ми сьогодні приймемо конституційний акт, а через два, через три роки новий президент знову звернеться до Конституційного суду і знову визнає, так як це було в дві тисячі десятому році, неконституційним зміни до Конституції. Тому я вважаю, що це треба робити одночасно і президентські, і парламентські вибори дострокові, і внесення змін до Конституції. Адже у чому сьогодні головна причина кризи? Це те, що в дві тисячі десятому році Конституційний суд незаконно передав Януковичу повноваження. Внаслідок цього Янукович став диктатором. Вони всі закрутили гайки, вони думали, що всіх нагнуть і всіх знищать, але їм цього не вдалося. І саме тому, що влада виявилася глуха, сліпа, німа і непідконтрольна народу, люди вийшли на вулиці і вимагають зміни влади. І правильно роблять, ні кроку назад.
Дякую. Це була позиція народного депутата позафракційного Олега Ляшка.